Тато Небесний, ми приходимо зараз до Тебе в молитві і просимо, Господь Боже, Твого захисту для кожної нашої області, для кожного куточка наших міст. Ми молимося, Господи, Тобі, Боже, за наші міста, як Одеса, Миколаїв, Дніпро, Запоріжжя. Ми молимося, Господи, Тобі, Боже, також за Київ, за Суми, за Полтаву. Ісус, Господь Боже, за Харків та за інші міста нашої країни. Ми молимося, Господи, Тобі, щоб жодна стріла, вона не була ефективною в цій місцевості. Ми молимося, Господи, Тобі, щоб Дух Святий оберігав кожну будівлю. Молимося, Господи, Тобі, Боже, щоб жодна стріла лукавого, вона не мала сили, Ісус Господь. Ми просимо Тебе, Господь Боже, щоб були потужні зміни на добро і був вирішений, Боже, цей конфлікт. Ми молимося, Господи, Тобі, Боже, щоб був мир в Україні і був спокій. Ми молимося, Господи, Тобі і проголошуємо, Боже, що це все, що відбувається, воно змінюється. І наші захисники, вони повертаються додому. І вже не буде, Боже, страху, болю матерів. Ісус Господь, тільки Ти бачиш насправді все те, що відбувається, і все те, що планує ворог. І ми молимося, Господи, Тобі, щоб ворог зупинявся, зупинявся на землі, зупинявся, Боже, Господь Боже, на небі. Молимося, Господи, Тобі, те, що, можливо, Він планує, Боже, з небом зробити, да? Молимося, Господи, Тобі, щоб не було, Боже, цього. Молимося, Господи, Тобі, Боже, щоб Дух Святий, Боже, Він оберігав кожного із нас, Боже. Молимося, Господи, Тобі, Отець Небесний. Нехай Твоя сила буде там, де це потрібно. Молимося, Господи, Тобі, Боже, щоб відбувалися потужні зміни на землі і не було, Господь Боже, червоних зон, але були зелені зони.
Ісус, Господь Боже, Ти найсильніше, що в нас є. Ти є захист, Ти є надія, Ти є вихід, Боже, Господь Боже. Ми молимося, Господи, Тобі, щоб була мудрість Твоя, щоб були потужні зміни в державі, Господь. Молимося, Господи, Тобі, Боже, щоб ворог би не планував, воно не було здійснене, воно не було здійснене, Господь. Ісус, Господь, молимося Тобі, щоб темрява уходила, а світло приходило. Ми просимо Тебе, Господь Боже, в ім'я Твоє. Ісус, молимося, Господи, Тобі, допоможи. Ісус, захисти наших захисників, де б вони не перебували. Допомагай їм, Боже, там, де вони знаходяться на завданні. Ісус, підтримай кожного із нас, кому бракує оцього спокою, який можеш дати тільки Ти. Забери, забери всяку тривогу, біль, руйнування, Господь Боже. Дай нам сили, Боже, Господь Боже, боротися, дай нам сили, Господь Боже, жити, Господь. Ворог прийшов, щоб убити, знищити, але Ти прийшов, Боже Господь, щоб ми жили, Господь. І ми віримо, Господь Боже, що настають ці часи, коли ми почуємо, що там наші міста звільнені від ворога, що прийняті важливі рішення, Господь, ми молимося, Боже, за це. Нехай Твоя мудрість буде з кожним із нас. Захисти нас, Боже, цієї ночі від будь-якої стріли. Молимося, Господи, Тобі, щоб вона не долітала, щоб вона не наробила жахливих наслідків, руйнувань або ще щось. Молимося, Господи, Тобі, Боже, в ім'я Твоє. Амінь.